Переважна більшість країн світу на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй повністю підтримали Україну, засудивши агресію Російської Федерації, вимагаючи звільнення окупованої української території. Це дуже важливо для нашої держави, це рішення Генеральної асамблеї О О Н і підтримка всього цивілізованого світу. Зокрема, і в парламенті також приймались дуже важливі рішення. Я нагадаю нашим співвітчизникам і шановним колегам, що завдяки бездумній злочинній діяльності Януковича і його оточення, його Кабінету Міністрів, Україна була доведена фактично до банкрутства. Уявіть собі, двісті мільярдів гривень розрив бюджету, який нічим не можна було перекрити. І саме тому Верховна Рада за поданням Кабінету Міністрів прийняла дуже мужнє рішення, зробила дуже мужній крок. Ми з вами проголосували Закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання України. Ми з вами зупинили країну за крок до повного банкрутства, до зупинення платежів по пенсіям і зарплатам. Ми з вами створили передумови для проведення антикризових заходів Кабінетом Міністрів. І я дякую всім народним депутатам, які проголосували за цей важкий пакет жорсткої економії, але необхідний для стабілізації ситуації в нашій країні.